Добрий день, мої малята! Ось і закінчилась наша золота осінь. Їй на зміну прийшла друга пора року. Кружляє ніжно-білий пух, міняє зайчик свій кожух, вдягає лиска рукавички, співають весело синички. Ведмідь в барлозі вже дріма. Яка пора, скажіть? Так, звісно, це зима. Давайте пригадаємо, як називаються зимові місяці. Перший місяць зими – грудень. Він радує нас візеруночками на віконечках, приносить діткам і дорослим багато веселих свят. Грудень отримав назву від слова грудки. Коли земля замерзла, утворилися грудки. Другий місяць зими – січень. Називають його так, тому що він січе холодним сніжком, щіплє за щічки, за носик, тому його в народі називають щіплень. Останній, третій місяць зими – лютий. Як ви гадаєте, чому у нього така назва? Про нього кажуть, що він дволикий, і теплом приголубить, і морозом налякає. І все ж таки лютий – кінець зими, але він не хоче, щоб зима уходила. Тому і називається він лютий. Давайте пригадаємо назви зимових місяців. Грудень, січень, лютий. Бажаю, щоб зима вам принесла подарунки, веселощі, тепло і світло у ваші будинки. До побачення!